Діти, давайте повторимо з вами основні моменти, пов'язані з прямо пропорційними величинами. Згадаємо, що дві змінні величини називаються прямо пропорційними, якщо при збільшенні однієї з них, х, наприклад, збільшується, друга теж збільшується у стільки ж разів. Дивіться, я записала, якщо збільшується х, тоді збільшується і y. І вони збільшуються в однакову кількість разів. Якщо буде зменшуватися х, тоді буде зменшуватися y, і це зменшення буде відбуватися в однакову кількість разів. Два моменти. Однаково збільшується або зменшується і в однакову кількість разів. Властивість прямо пропорційних величин. Подивіться, будь ласка, якщо дві змінні величини прямо пропорційні, то відношення відповідних значень цих величин, наприклад, y до x, завжди дорівнює одному тому самому сталому числу. Будь ласка, зверніть увагу, відношення відповідних значень y до x завжди дорівнює одному тому самому числу для конкретних величин. Давайте з вами подивимося, наприклад, з класної роботи номер 664, там, де треба було перевірити, чи є величини, значення яких представлені в таблиці x та y, прямо пропорційними. Ми ще раз згадаємо властивість. Якщо величини прямо пропорційні, то їх відношення завжди рівні. Дивіться, ми працюємо окремо з кожним окремою колонкою, знаходимо відношення y до x, наприклад, 12 до 3, 1,6 до 0,4. І так зробили з усіма чотирма колонками, а потім порівнюємо результати. Подивіться, 4, 4, 4 та 40. Тобто відношення нерівні, тоді величини x та y не є прямо пропорційними.
Я вам нагадала варіанти, коли величини є прямо пропорційними. Дивіться, якщо у нас постійна швидкість, тоді відстань та час – це прямо пропорційні величини. Тобто ви можете сказати фразу: чим більше ми витратимо часу, тим більшу відстань ми проїдемо. Або чим більшу відстань ми проїдемо, тим більше часу витратимо. Це при постійній швидкості. Наступне, коли у нас час постійний, тобто в умові йде задача за один і той же час. Відстань та швидкість – це теж прямо пропорційні величини. Дивіться, можна сказати, чим більше буде швидкість, тим більшу відстань ми проїдемо. Якщо ми кажемо про роботу, тоді при однаковій швидкості праці, тобто продуктивність роботи однакова, чим більше буде працівників, тим більший обсяг роботи вони виконають. Ще раз, чим більше кількість працівників, тим більше обсяг роботи вони виконають при постійній продуктивності. Якщо ми говоримо про покупки, при постійній ціні кількість товару і вартість <clears throat> товару будуть теж прямо пропорційними величинами. Можна сказати фразу: чим більше кількість товару ми отримаємо, тим більшу вартість ми оплатимо. Чим більше кількість, тим більше вартість. Коли ми розглядаємо задачі, в яких треба знайти, як зміниться якась величина. Перше, що ви з'ясовуєте, що в задачі відомо і яка величина є постійною. Читаємо першу фразу. За деякий час поїзд пройшов 320 кілометрів. І так, нам відома відстань 320 кілометрів. Ми її одразу зафіксували в умові. Далі, яку відстань пройде поїзд за той самий час? Тобто у нас час – це постійна величина, якщо його швидкість збільшити в 3 рази. І так, у нас є відстань 320 кілометрів.
Нас питають нову відстань, тобто як вона зміниться, якщо зміниться швидкість. Тому ми кажемо, що S та V, які це величини, ми з вами з'ясовували. Чим більше швидкість, тим більшу відстань проїдемо. Це прямо пропорційні величини. І пояснюємо фразу. Якщо швидкість збільшити в 3 рази, тоді відстань збільшиться в 3 рази. І шукаємо відповідне значення S. Будь ласка, формуйте свою математичну мову, оформлюйте правильно розв'язання цієї задачі, щоб ви могли правильно пояснити свої дії. Коли ми працюємо з задачами достатнього рівня, теж треба правильно проаналізувати завдання і зрозуміти, з якими величинами ми працюємо. Поїзд рухається зі швидкістю 60 км на годину. Тобто швидкість незмінна, вона дорівнює 60 км на годину. Далі в умові у вас в таблиці є значення часу і є значення відстані. Згадуємо про те, що при постійній швидкості відстань та час – це прямо пропорційні величини. Тоді для них виконується властивість, що відношення S до T – це постійна величина, а ми згадуємо, що це ніщо інше, як швидкість. Тоді використовуємо цю властивість і заповнюємо нашу таблицю. Дивіться, відношення S до T. Працюємо з першою колонкою, з першою колонкою. S у нас невідомо, тому ми його залишили на своєму місці, а T дорівнює 2. Відношення S до 2 – це ніщо інше, як наша швидкість 61. З пропорцій знаходимо S. Подивіться, будь ласка, на третю колонку. Знову знаходимо відношення S до T. У нас тепер S відомо, ми поставили 90, T невідомо, залишили змінну T, і все це дорівнює 61. Тепер з пропорції знаходимо T і фіксуємо, яку відповідь отримаємо. Будь ласка, при роботі з цією задачею показуєте, з якими елементами ви працюєте, згадуєте властивість, це прямо пропорційні величини. Тоді ми говоримо про відношення і згадуємо про те, що відношення відстані до часу – це і є у нас наша швидкість. Дякую за увагу. Успіхів вам в навчанні!